Коли поряд кохана людина. Ти що, не помічаєш, що твій останнім часом якийсь не такий ходить? Весь стурбований, задумливий. Я увійшла, а він здригнувся, мобільник одразу відключив і сидить, дивиться. Надя помітила, як у сестри від цих слів забігали очі від хвилювання, і відразу зрозуміла, що дарма це сказала. Та ні, все гаразд, Надю, ну втомився, напевно. У нас все добре, все як завжди. Віра постаралася сказати це впевнено та усміхнулася сестрі. Вони ще трохи побалакали, і Надя поквапилась додому. Сестри обнялися. Віра двері зачинила, притулилася до них спиною і мало не розплакалася. Значить, не тільки вона помічає, що в них із Сергієм щось не так, але Віра навіть уявити не могла, що задумав її чоловік. Віра була у своєму чоловікові завжди на всі сто впевнена. Вона взагалі виходити заміж не збиралася. Мріяла присвятити себе науці, але почуття тоді переважили. Сергій викликав у ній любов у відповідь, і Віра закрила очі на кар'єру. У них діти Оксана та Олег, і Віра завжди почувалася найщасливішою жінкою на світі. І раптом останнім часом щось змінилося, хоч, може, просто здається, криза віку? Надя підійшла до дзеркала, дуже уважно розглянула себе. А для свого віку вона дуже непоганий має вигляд, трохи зайвих кілограмів, але Сергій каже, що це добре, зате вона свіжа і що її худі ровесниці мають вигляд гірший. Віра посміхнулася своєму відображенню. Та ні, навіть ніби й непогано, та й взагалі, що за дивні думки. Щоправда, днями вона випадково на екрані його телефону побачила сайт з ювелірними прикрасами. Це її тоді й збентежило остаточно, тому що Віра їх майже не носить. У неї шкіра дуже чутлива, та й без неї Сергій такі речі ніколи не купує. Якраз у такі вересневі дні багато років тому вони винайняли квартиру у товариша Сергія. Григорій їм здав її зовсім за символічну плату, аби в ній хоч хтось жив і доглядав. То була квартира його батьків.
Батька Григорія кілька років тому не стало, а півроку тому мати вікна мити надумала, до приїзду сина хотіла навести порядок. І з нею сталася біда. Григорій у цій квартирі після того взагалі не міг перебувати. Він був старший за них із Сергієм. Вони жили у квартирі дружини з сином-підлітком. Григорій був дуже радий, що у квартирі його батьків житимуть не чужі люди і не треба буде виносити та замикати їхні особисті речі в одну з кімнат. І взагалі, коли в Сергія та Віри народилися одне за одним Оксанка та Олег, все змінилося. Григорій був у захваті, як діти розмалювали шпалери у квартирі. Та тут стало майже так, як було в моєму дитинстві, діти. Він зайшов у гості і дивився, як Оксанка з Олежиком бігали одне за одним. Потім Сергієві дали однокімнатну квартиру від університету, і вони переїхали. Це були голодні, але найщасливіші їхні роки. Сергій працював, Віра ще сиділа в декреті, грошей ні на що не вистачало. Ідучи на прогулянку з дітьми, Віра обходила усі найближчі магазини в пошуках продуктів, і, як назло, саме тоді, коли вони мали чергові роковини спільного життя, у холодильнику не було з чого готувати обід. І тут у двері подзвонила їхня сусідка знизу Ангеліна Михайлівна. «Вірочко, у магазині навпроти виставили сирокопчену яловичину. Поки що черги немає, тобі брати? Правда, дорого, але ж це яловичина, я вже й не пам'ятаю, коли таку їла». І коли Сергій прийшов після лекцій додому, на нього чекав просто приголомшливий обід. «Віро, ти чарівниця», – заявив чоловік, вплітаючи смачний суп і поглядаючи на свою чарівну дружину. Спогади викликали усмішку у Віри. Вона відкрила холодильник і побачила яловиче карпаччо. Зовсім заїлися, ніяк доїсти не можуть. І тут у Віри визрів план. Коли Сергій прийшов додому, вона була у чудовому настрої. «Віро, а ти пам'ятаєш, що саме в цей день ми з тобою винайняли квартиру і стали жити разом? Я пам'ятаю, тому і приготувала сьогодні вечерю з сюрпризом», у тон чоловікові відповіла Віра. Сергій зайшов на кухню, глянув на накритий дружиною стіл і аж рота відкрив від побаченого. «Та ти просто чарівниця, Віро! А я то думаю, чим це так смачно пахне, біжу мити руки».
До речі, дивись, що нарешті відремонтував, ледве знайшов нормальних ювелірів. Стільки років тобі обіцяв, подумав, що вистачить тягти. І Сергій дістав із кишені коробочку і відкрив її. Це було старовинне сапфірове намисто, яке дісталося Вірі від бабусі, у якому не вистачало кілька каменів, єдине, від якого у Віри не було на шкірі подразнення. Сергій багато років обіцяв його полагодити, але було дорого. Сергію, Віра обійняла чоловіка, яка ж вона нерозумна, надумала всяких нісенітниць. І ось чому він шукав в інтернеті ювеліра. А суп просто приголомшливий. Ти чарівниця, Віро. Повна атмосфера тих часів. А ковбаса шоколадна з горіхами буде? Звичайно, буде, усміхнулася Віра, наливаючи чай у старі ще тих часів чашки. Осінь – це не сумно, коли поряд кохана і любляча людина, з якою стільки спільного, навіть узимку не холодно. Пам'ятайте про хороше, і воно обов'язково повернеться.